Вітаю, друзі. Так, поставлю вас тут поки що. Справа в тому, що ранок починається зі зняття готівки, оскільки мені приїхали на пошту запчастини, точніше одна запчастина до автомобіля. І ось зараз я з'єдную дві пачечки. Вчора зняв двадцятку і сьогодні. $1000 мені необхідно для того, щоб забрати автоматичну коробку передач з розборки, яку я замовив для своєї нової тачки. Я думаю, що з прев'ю цього відео ви вже зрозуміли, що це за автомобіль. Зараз їдемо, забираємо з пошти коробку передач, оскільки на автомобілі вона зломана, але все інше запускається. Ну, коротше, не буду довго розповідати, зараз просто поїдемо і все я вам покажу. Ось таку тачку ми маємо. Це 2008 рік, тому панелька тут стара, не така, як в моєму, точніше, у мого батька. Але знову ж таки, вартість цього автомобіля плюс автомат, плюс дизель. Це не бензин, тому він коштує трохи дорожче. І ринкова вартість цього автомобіля, плюс-мінус 8-8,5. Якщо не з ринку, то десь 7500. Відкриваємо лаунч, показую, що за помилки, і мені треба їх зберегти для того, щоб трохи погуглити. Хоча коробка вже замовлена. Ну, я це роблю не перший раз, просто я не фоткав раніше і не зберіг ту інформацію. Ну, зараз, як то кажуть, і вам також покажу, в чому тут ситуація. Так, звісно, що хімчистка тут не завадить. Він оживає. Навіть ми можемо його запустити. На холодну з півтичка запустилась вона. Так, де там, що там? Ось коробка. Ну, двигун сухий, працює рівно, на холодну запустився, навіть диму не було. По морді весь цілий, да і в принципі це не Америка. Приборка така прикольна. Навіть мені більш подобається, аніж та, яка зараз у них стоїть. Так, добре, все, помилки у нас вже є. Бачимо, що у нас тут. Модуль управління коробкою передач, розмикання цепі патрона подушки безпечності водителя. Це треба також почистити буде. Оце все всього 4 помилки. До речі, оці помилки, вони, ну, тут нічого не стріляло, машина в ДТП не була. Лобаш Мопар, він ще оригінальний, рідний стоїть, тому якби тут я вже по товщиноміру перевірив, все окей. А на рахунок оцих Тут дві помилки: задержка вилки переключения передач 3 і задержка вилки переключения передач 1. Ну, типу, перша і третя передачі, вони, типу, там щось, коротше, з них не працює. Щось пробує газувати, їхати кудись, але нічого не відбувається. Замовили коробку, як ви бачили, вона вже приїхала. І будемо міняти повністю всю коробку з мізками і з щепленням. Ну, коротше, повністю переставляти. Цю викидуємо, точніше не викидуємо, а продаємо, тому що вона все одно на запчастини коштує грошей, може баксів 200. Ну, як показує практика, таке вже було. Навіть на Dodge я вже робив коробку, але там був варіатор. Тут у нас на дизелі шестиступеневий автомат і вартість коробки трошки дорожча. Знайшов я її за $1000, замовив позавчора, в той день, коли я купив цей автомобіль. І прямо на СТО, де проводили діагностику, тут я і буду міняти ту коробку. Окрім $1000 за коробку, ще $50 це доставка та накладений платіж, комісія, плюс ще масло десь $100 з фільтрами у нову коробку і робота 5 тисяч гривень. Ну, коротше, десь 1300 я повністю повинен влізти у ремонт цього автомобіля. І виходить вона у нас 6800, плюс-мінус. Ну, а продавати мінімум за 7,5 ціни з ринку, хоча машина дійсно ціла. Я думаю, що можна по ринку 8 тисяч за неї просити. Ну, після хімчистки, звісно, що, тому що трошки роботи тут вистачає. До речі, кондиціонер перевіряли, заправлений та працює. До речі, поки мені зараз на СТО міняють коробку на цьому автомобілі, вона приїхала і, ну, я думаю, пару днів це займе. По товщиноміру я його вже перевірив, коли я його купляв. Там є косметичні підкраси без шпатлівки. Але цей автомобіль, він пригнаний із-за кордону в якомусь році, я не знаю. Тому всю інформацію ми можемо подивитися на CarVertical. До речі, CarVertical провів дослідження серед багатьох країн, де доступний цей сервіс, і з'ясував, що Україна на першому місці по індексу прозорості серед вживаних автомобілей. Але є нюанс. Перше місце з кінця. Тому що у 2024 році середній відкат одометра становив 99 576 кілометрів. Це середній серед всіх автомобілей, які були перевірені через цей сервіс. Тож обов'язково перевіряйте свій автомобіль перед тим, як їхати і дивитись його, щоб не потрапити у незручну ситуацію, коли ви придбаєте цей автомобіль, вам на СТО проб'ють і скажуть, що ваш автомобіль трошечки змотали. Новина буде не з приємних. Так, беремо VIN-код і замовляємо звіт. Бачимо по пробігу, у нас дійсно все чисто, зараз 260 тисяч плюс-мінус, якихось погрішностей або того, що його скручували, тут я не побачив. Але є два невеличких ДТП, Розрахункова вартість від 0 до 20 тисяч гривень. Одне і інше. Ну, ми подивилися по кузову, вона по кузову вся ціла, лабаш цілий, а це означає, що, скоріше за все, були якісь притертості, чи по бамперам, чи десь, може, дверку притерли, тому що там по лівій стороні дверка б'ється 270 мікрон, іначе як заднє крило. Теж була якась притертість. Ну, але знову ж таки, машина не нова, це 2008 рік, і плюс вона куплена по низу ринку. Якщо її полірнути, похімчистити, буде взагалі ідеальний варіант. І також буде продаватися плюс-мінус по низу ринку на такі автомобілі. Тож, якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, завжди перевіряйте його через сервіс CarVertical, щоб потім не купити кота в мішку. Посилання зі знижкою 20% для моїх глядачів я залишу в описі під цим відео. А також є промокод, який ви бачите на своєму екрані, він також дає знижку 20%. Кому як зручніше. Доброго ранку. У нас пройшло 2 дні, як приїхала коробка, і нам її вже поміняли. Але є нюанс, вчора поміняли, вчора я проїхався, і присутня не зовсім коректна робота цієї коробки. Але вона вже поїхала, перемикаються всі передачі, то вже гарно. Так, тому що минула коробка у нас взагалі не їхала ніяк. Але залишається відкритим питання, що далі робити з цією коробкою, тому що тут коробка, ну, коштує $1000 я віддав за цю коробку, але вона не зовсім коректно працює. Робили адаптацію вчора цілий день, але зовсім нічого не допомогло. Перший пункт вона проходить, там 5 секунд щось перевіряє, а потім, коли треба перевіряти 2 хвилини, різними програмами, різними варіантами пробували, але не проходить другий етап. І після того, після другого етапу воно пише ось таке. Быстрое определение соответствия контрольным требованиям параметров вилки переключения передач не выполнено. Выполните перезапуск процедуры. Ось на цьому моменті воно вибиває, і потім помилка состояния давления системы сцепления муфти 1. Питання не в коробці зараз, а в щепленні. І ось таке питання. А щеплення ми ставили ж з тією коробкою, коротше, все в зборі нам прислали, ми так і поставили. І тепер питання: або знімати знову коробку і ставити щеплення то, яке стояло у нас, тому що у нас було саме питання по коробці. Коробка не їхала, нічого там не відбувалося, і у нас було, що там за помилка, у мене також все збережено. Задержка вилки переключення передач 3 і задержка вилки 1. Вона, ну, типу, не їхала, не перемикала. А тут вона їде, перемикає, але перемикає якось з буксом, з затримкою. Ну, коротше, зараз трохи прогріваюсь, проїду, покажу, як вона працює. І я не знаю, що з нею далі робити. Ну, в будь-якому разі нам треба її зробити для того, щоб нам її продати.
Ось, бачимо, типу газує, але не перемикає. О, перемкнула. Ну це після адаптації воно трошки допомогло щось. Точніше, ну ось, знову бачимо, затягує. Ось перемкнуло. Ну вона якби не штовхається, просто перезатягує. Ну таке відчуття, наче як щось не так з щепленням. Щось воно не так розуміє. Але це ж нездорова робота цієї коробки. Вона повинна працювати зовсім по-іншому. Перегазовка перемикає, перегазовка перемикає. Виходить, що тут щеплення з двома дисками. Один диск перемикає передачу, а інший диск він підготовлює передачу, щоб вона швидко перемкнулася. Якось так воно це працює. І виходить, що у нас працює тільки один диск, і воно йде з такою затримкою. Але якщо враховувати те, що вона їде і перемикає повністю всі передачі, от зараз на якій ми їдемо? На четвертій. Можемо вмикнути п'яту, у нас поїде п'ята. Вона перемикає взагалі без питань, ну навіть ще й їде і розганяється. Шоста. Все, перемкнула. Ну трошки перемикає з затримкою, але без поштовхів. І здається, перекуп попав на гроші і перекуп повинен платити. Ну але в цілому машина непогана. Окрім коробки, взагалі мені подобається. Вона тихенька, м'якенька. Навіть якщо вона вийде трошки більше, аніж я планував, будемо робити її в ідеал, полірувати, намивати і продавати по ринковій ціні, тому що ну, вони продаються і по 9,5, але то багато. Ну, якщо у нас десь буде 8, 8500 зі всіма витратами, то я думаю, результат якийсь да буде. Я вже десь 3 чи 4 дні їжджу. Після того, як поміняли коробку, спробували її адаптувати. І ось кожним днем таке відчуття, що вона сама собі адаптується і стає все краще і краще перемикати. Так, є ще невеличка перегазовка, спокійно скидає, спокійно перемикає, немає там ніяких ривків, поштовхів. Я думаю, що ну, таке відчуття, що вона просто новим маслом, зараз гідроблок сам по собі промивається, оскільки ми його не промивали. І таке відчуття, що ну, скоро вона ну, або 100% буде нормально працювати, або просто треба спробувати зняти гідроблок, його промити, соленоїди промити. Помилка у нас про невідповідність тиску.
Він чи високий, чи низький, незрозуміло, там не написано, що як. Тому, якщо, думаю, покатаюся ще трошки, може ще пару-тройку днів, а потім поїду і промию гідроблок. Листопад – це чудовий місяць, щоб економити, особливо на страховці, адже на Hotline Finance до кінця місяця діє чорноп'ятнична акція з вигодою до 30% на страхування. 15% знижки ви можете отримати за промокодом BLACKFRIDAY та ще до 15% бонусами, залежно від страхової компанії. Тож, якщо у вас закінчується автоцивілка, скористайтесь шансом вигідно її придбати. А навіть якщо вам страховка треба буде трошки пізніше, ви все одно можете її придбати зараз трохи дешевше, вказавши вам потрібну дату початку дії поліса. Всі посилання та промокод на знижку знайдете в описі під цим відео. А зараз я приїхав до себе у гараж, запаркувався. Та тут місця ще вистачає. Машина стоїть. Коротше, у мене тут задня гума, вона нова. Кармаран ось така. А спереду у мене не зимня, ніфіга. А у нас вже на вулиці трошки мінус. Так, ну тут гума вистачає, але вона типу як всесезонна, тому що так, намальована, бачите, як вона всесезонна йде. Типу, по логіці можна зробити так, переставити вперед-назад. Це зараз я і зроблю, тому що я ще буду міняти шарову. Коли міняли коробку, мені сказали, що передня ліва шарова під заміну, вона болтається, тому шарова вже придбана. Зараз будемо міняти, ну і заодно поміняємо колеса вперед-зад, для того, щоб хоча б якийсь час поїздити. Все ж таки я планую просто знайти два кармарана, ще ось таких самих, і докупити їх, потім поміняти, щоб у нас були всі чотири колеса однакові. Дуже мало перекупів, яке таке роблять. В принципі, можна було поставити цей автомобіль, на ньому не їздити, продавати і нічого сюди не докупати. Хочу зробити цей автомобіль максимально привабливим. Хочу його відполірувати повністю весь. Просто бачимо, на мийці ганчіркою її затерли. Відполірувати, вона буде блищати, буде 4 нормальних колеса, буде ходовочка вся зроблена.
Зараз робив декілька кадрів на телефон і помітив те, що тут колір він металік. Тому що у мого батька, який 2018 року на бензині, він просто чисто чорний, тому що я там бампер передній фарбував, чисто чорний колір по коду співпадає. Ця машина, вона така затерта матова, і я її буду повністю полірувати, тому що ну, це не діло, коли ось так от від тряпочок дуже все пошкрябано. Кузовом і салоном хімчисткою будемо займатися, коли буде трохи часу. Поки що його не дуже багато, тому це відкладемо на потім. Але якщо придивитися, ось, видно, що він металік. Типу як Пріора, колір там космос є такий. Ну дуже схожий. І якщо ми її наполіруємо, вона буде просто виглядати бомбезно, коли ця матовість піде. Я вам, в принципі, зніму відео окремо, як будемо хімчистити, як будемо полірувати. Зроблю такий варіант до та після. Буде дуже колосальна різниця, коли ми повністю її заполіруємо. Але тут об'єму робіт дуже багато, машина велика, двері великі, все велике. Я думаю, пару робочих днів по часу ми витратимо. Але, як то кажуть, то вже буде у майбутньому. Фари також полірнути, бампера, заглушку знайти сюди. А я вже майже доміняв колеса ззаду наперед, поміняв шарову і все, в принципі. Зараз закручуємо і можна їхати вже сьогодні додому відпочивати. Тому що це по факту друга машина, яку я робив. Перша машина потім розкажу, якщо буде час. Покажу відео про неї у майбутньому, але то не точно. Ну, зараз докидаю колеса і будемо їхати додому. От реально, зараз зробив одну шарову, більше нічого не стучить. Воно і тоді не стучало сильно, але трошки якісь моменти були по ходовці. Знову ж таки, тут це коштує ну просто копійки. Шарову можна купити за 270 гривень, сама дешевша. Я купляв в районі 500 гривень. Є ще дорожче, типу під оригінал, ну але я щось таке посереднячку і купив. Зараз їду, все, більше нічого не стучить. А це означає, що ми вже машину нашу зробили краще. Звісно, що ось там дві помилочки світяться, ну точніше, одна помилка по подушкам, це в рулі шлейф треба розібрати. І друга помилка — це тиск у шинах, тому що машина 2008 року, колеса тут оригінальні, і я думаю, навряд чи хтось їх там міняв, ті датчики. Скоріше за все, що або їх там просто немає, або він якийсь датчик, або всі датчики відригнули. Лаунчем це не почитати, це треба спеціальний прибор, підходиш до колеса і він показує, працює той датчик чи не працює.
Але ось у їзді вона з кожним моментом стає все краще і краще. Дай Бог, може, воно само і пройде, само вилікується. Ну або не дуже багато грошей у мене піде на те, щоб це зробити та вилікувати цю болячку на новій коробці. Тож, друзі, дякую всім за перегляд. Зараз їдемо додому, і я думаю, що вже на новому тижні будемо робити цей автомобіль, полірувати, чистити, мити, ну і робити всі інші нюанси, косячки, які є по цьому автомобілю.